Чоловічі натільні майки від бренду Up to Fashion вісімдесят п'ять гривень за одиничку. Бо тут у нас будуть представлено у лоті тридцять майок і загальна вартість дві тисячі п'ятсот сорок гривень. Актуальний, сезонний і дуже популярний товар на даний момент, тому що осінь, весна, зима – це якраз чоловіки запитують, е, в магазинах, особливо білизни, ну а люблячі жінки купують своїм чоловікам. Дивіться, є варіанти представлені в пакуванні. Наприклад, може бути по три маєчки, тут у нас чорненькі, може бути пакування по дві маєчки, відповідно, може бути пошкоджене пакування. І також є у нас, як бачите, і міксовані, бачите, тут так складені, е, але ж є варіанти і без пакування. Давайте розглянемо, наприклад, їх одразу. Ось такого плану чорненька, давайте по складу зразу покажу. дев'яносто п'ять відсотків бавовна. Класний склад, вони дуже приємні до тіла, вони нормальної довжини. Відповідно, коли, наприклад, чоловік вдягає, вони не вкорочені, не будуть постійно вилазити з низу, з одягу нижнього. І, наприклад, е, це те, що може бути в, в пріоритеті для тих, хто купує маєчки. Біленькі, дуже гарного кольору. Подивіться, будь ласка, дуже приємні, дуже приємні, насправді, як вони зроблені, така тактильна тканина, класно. І видно, що вони якісні, бо буває, продаються такі, знаєте, дуже тонкі хебешки, а тут прям така вона, видно, що щільна, і вони будуть служити добре. Для того, щоб замовити ось такі майки натільні для вашого бізнесу, для ваших магазинів, звертайтеся до наших менеджерів. В описі під відео залишила контакти відділу продажів та наш сайт.